Послання святого апостола Павла до Ефесян, глава четверта, вірші з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий. Да не бываем ктому младенцы, влающися и скитающися всяким ветром учения, во лжи человечестей, в коварстве козней льщения. Истинствующе же в любви, да возрастим в Него всяческое, иже есть глава Христос. Из Него же все тело, составляемо и щеневаемо приличне всяцем осязанием подаяния, по действу в мере единой, яко еяждо части, возращение тела творит в создание самого себе любовию. Сие убо глаголю и послушествую о Господе, ктому не ходити вам, якоже и прочии языцы ходят в суете ума их, помрачени смыслом суще отчуждени от жизни Божия, за невежество сущее в них, за окаменение сердец их. Щоб більш не були ми малолітками, що хитаються й захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а Він голова, Христос. А з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допомічним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Отже, говорю я це й свідкую в Господі, щоб ви більш не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець. Вони отупіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю.